В дитинстві я дуже любила подорожувати залізницею. Стукіт коліс, вагончики, пейзажі за вікном. Ціла пригода. І я не дарма це згадала. Скільки вже бувала на Рівненщині, а вона щоразу вражає по-новому. Отже, шоста тридцять ранку, я в Антонівці і звідси рушаю у подорож найдовшою у Європі вузькоколійкою. Знаєте, я трохи хвилююся. На вигляд він ніби іграшковий, такий малесенький і всього два вагончика. Але знаєте, що цікаво? Він працює на моторі від танку. Пам'ятаєте мультик про Чебурашку? Інтер'єрчик дуже схожий. Ну, рушаймо. Найдовша і одна з найстаріших. Я була вражена. Ця залізниця на сучасній Рівненщині прокладена ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. І відтоді, кажуть місцеві, мало змінилася. Ще після війни тутешніми пролісками ходили старовинні тепловози. Тільки в сімдесятих їх змінили сучасніші локомотиви. Щоправда, як на мене, сьогодні вони теж виглядають як раритети. Ще років тридцять тому маршрут цей був доволі жвавим. Поїзди пускали по п'ять разів на день і ще кілька вночі. Тепер, кажуть, часи не ті, навіть хотіли закрити напрямок. Але, я гадаю, зарано ще йому забуття. Колію цю проклали, аби доправляти ліс. Тепер вона виключно возить туристів, ну і місцевих у справах. Вибачте, бо доріг тут не було як сто років тому, так і тепер немає. Але це, певно, найвеселіша маршрутка, якою мені доводилось подорожувати. Добрий день.
Добрий день.
Я Лєра.
Люба.
Оце так удача. Сплатила шістнадцять гривень за квиток, прокотилася з вітерцем, подихала свіжим повітрям, побачила знамениті поліські болота, бурштинові копальні, зустріла веселу компанію, наїлася, ще й на тобі безкоштовний концерт на додачу. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламаю чистім полі тонкі віти. Співають гарно, але про вузькоколійку анічогісінько не знають. Невеличку екскурсію вам можуть влаштувати тутешні кондуктори. Вони ж і місцеві гіди одночасно. Але моя вам порада – запитуйте правильно.
Люди в нас її називають не вузькоколійкою, а називають або їде поїздок, або їде кукушка. Чому кукушка? Тому що як іде, кукушка подає сигнал, то йде відлуння, якби ку-ку. І ми назвали її кукушка.
Подумати тільки, більше сотні років туди-сюди без зупину. сто шість кілометрів промайнуть, не помітите. Така краса за вікном. Рушайте в цю чотиригодинну подорож.